Десь на день другий або третій командир батальйону відправив на формування роти. Він відправив мене, <laughs> скажімо так, в Т О Т Г, звідки я був родом. І мені треба було набрати близько вісімдесяти військовослужбовців. А в мене на столі було чотириста п'ятдесят заяв, а людей було ще більше, близько шістсот. У мене чуть сльоза не навернулася, просто з гордості, що от дійсно при потребі наш народ об'єднується і наш народ готовий стояти за свою. Я впевнений, що зараз би не зібралося. Зараз би, та і зараз, якщо б десять відсотків зібралося від того, то було б дуже добре. Я не можу пояснити, це нонсенс просто. Відбирали спочатку з тих людей, які воювали з чотирнадцятого року, тобто це були досвідчені хлопці, які пройшли чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік. Плюс відбиралися толкові і хлопці, які зможуть в разі потреби воювати. Тобто старалися не брати будь-кого, тому що бажаючих було багато, але не хотілося набрати тих людей, які там ймовірно би могли зловживати алкоголем і іншими якимись засобами, які недопустимі у війні. Хлопці воюють і по теперішній час тримають Запорізький напрямок, від, починаючи від, від кінця квітня дві тисячі двадцять другого року. І не було ще ротації, <laughs> максимум це на п'ятнадцять днів додому з'їздити і все. Хлопці молодці, тримають, я кажу, я горджуся всіми, яких я, яких я набрав тоді, плюс, ну, багато хто попереводились, позвільнялися, ну, тобто, по-різному. В кожного своя доля, кожен собі вибирає якийсь свій шлях, але дуже багато ще стоять і воюють далі. Не знаю, помінялося все. Чи це на краще, мабуть, ні. Не знаю, що, що треба нашому народові, що треба нашим чоловікам, які... Тому що є такі чоловіки, які не мають відношення абсолютно до війни і не хочуть мати відношення до війни. Є ті, які волонтерять, ганяють машини, які сутками не сплять, але ганяють машини. Мобілізувати їх буде недоцільно. Тому що навіть в мене є такі друзі, які безпосередньо не воюють, але вони нагнали не тільки нашому, а багатьом підрозділам Збройних сил стільки машин з Британії, з Європи, що, будучи, якщо б він служив, він би не приніс стільки користі, скільки він приносить користі, будучи волонтером. Тому, ну, велика вдячність таким людям і надіємося на якусь свідомість нашого населення. Тому що якщо у нашого населення не проявиться свідомість, то ми можемо втратити просто державу.